Вітаю! Це відео набрало велику кількість якихось цікавих коментарів. Багато хто пише, що яка різниця, раніше здавали весь алюміній по одній ціні. Да, будь ласка, продовжуйте і далі здавати. Але людина, яка відправила цю посилку, прекрасно зрозуміла, що електротехнічний алюміній стоїть набагато дорожче, ніж звичайний. Тому і написала, що тут весь електротехнічний. Але в процесі розпаковки посилки виявилося, що майже половина було простого алюмінія мікса, який не відноситься до групи електротехнічного. Це чавун, там і ще інші матеріали. Тому прийшлось трошечки розділити посилку. Не всі ваші коментарі мені були зрозумілі, чому ви так настроєні. Раніше була одна ціна, яка, ну, здавайте, продовжуйте здавати й далі по одній ціні. Я приймаю по різній ціні. Електротехнічний одна, звичайний алюміній мікс друга ціна. Якщо вам цікаві наші ціни, перейдіть в профіль мого TikTok каналу і передивитесь, зрозумієте, що це дійсно цікава пропозиція. Я думаю, вона і вам сподобається. Дякую за розуміння.